Вітання вам від нашого садового каналу. Сьогодні розмовляємо про квіти. Квітковий сад – це місце, де кожна квітка стає витвором мистецтва. Як без квітів у саду? Без них сад виглядав би похмурим і далеко не таким яскравим. Квітковий сад вимагає постійного догляду, уваги, але нагорода за це вартує зусиль, адже саме тут розквітають найгарніші квіти, що здатні вразити навіть найвибагливіших садівників. Отже, я розповім вам про найкрасивіші квіти для квіткового саду, які мають неперевершену красу, привертають увагу всіх довкола, незалежно від того, чи ви новачок у садівництві, чи вже, можливо, маєте якийсь досвід, ці квіти точно знайдуть своє місце у вашому саду. Отже, запрошую вас в дивовижну подорож у світ найпрекрасніших квітів для квіткового саду. За якими ж критеріями я визначаю, що саме цим квітам бути в моєму саду і саме вони найгарніші? Якість квітки – це найперше. При виборі квітів для квіткового саду або квітника бажано звернути увагу на якість квітки. Вона залежить від декількох факторів, наприклад, колір, форма, розмір, стійкість до погодних умов. Квіти з яскравими та насиченими кольорами завжди привертають увагу та роблять сад більш живописним. Форма квітки також має велике значення. Вона може бути розкішною та елегантною або незвичною для нашого ока та оригінальною. Розмір квітки теж має значення. Великі здатні створити враження розкоші, величі, тоді як маленькі можуть бути ніжними та чарівними. Важливо також звернути увагу на стійкість квітки до погодних умов, бо деякі можуть бути надто чутливими до перепадів температури чи змін у вологості, тому варто обирати такі, що добре зносять капризи клімату. У моєму переліку найгарніших квітів ви знайдете такі, що задовільнять усі вимоги до якості, і зможете створити, відповідно, чудовий сад, який буде радувати вас своєю красою і чарівністю протягом усього сезону. А якщо ви ще й подбаєте про те, щоб забезпечити їм відповідні умови для росту, розвитку, то тоді вони вас точно порадують своєю неперевершеною красою. Тож, не роздумуючи, заносьте ці квіти до свого списку, і вони вас вразять. Звісно, у вас може бути своє бачення, своє розуміння найгарніших квітів. Це як от питання смаку, про який ніхто не сперечається. А ще мені було б цікаво, які квіти ви вважаєте найгарнішими, які з них ви вже вирощуєте у вашому садку, а про які поки що мрієте. Цікаво було б дізнатися, чи ваші вподобання співпадають з моїми. Пишіть про це в коментарях і на канал підписуйтеся. Отже, розпочну з першої. Надзвичайно складно віддати перше місце якійсь з квіток, бо я часто кажу, це моя найулюбленіша квітка. І я так кажу і на цю, і на ту, і на ще іншу. І зрештою ніяк не можу чітко визначитися, але все ж доведеться. Розпочну з крокусів, бо саме вони відкривають сезон квітування. Саме крокуси є першою окрасою весняних квітників і галявин. Квіти чудові, просто дивовижні, без перебільшення. Бо тільки зійде сніг, вони тут же з'являються, сповіщаючи про настання весни. Наші крокуси великоквіткові. Я не уявляю без них весняного саду, без цих жовтих, білих, фіолетових бутончиків, які надзвичайно декоративні і найгарніше виглядають невеликими пишними групами. Квіти, по суті, універсальні, якогось особливого догляду не потребують, від заморозків не страждають і ще й порожні весняні сади неймовірно освіжають. Гвоздика. Любимо будь-яку, але зараз я про бородату чи турецьку. Одне й те ж. За що ж ми її так любимо? Цей дворічник, який абсолютно безпроблемний і сам висівається, дуже личить нашому саду, бо в стилі рустик, як от у нас, він доречний і класно вписується. Квітка естетична, запашна, вражає барвами, бо на ній ви побачите і вишневий, і лавандовий, і рожевий, і пурпуровий, і ще багато-багато кольорів. Стійка та невибаглива, обожнюємо її.
Троянди. Тільки сказала, а вже відчуваю, що ви хочете заперечити. Мовляв, то що й з того, що королева саду, коли ж така вередлива, то роса борошниста на неї нападе, то тля гидка її візьметься. Та я все одно вношу її в цей список, в цей перелік, бо без троянд ніяк. Коли розпочинають цвісти троянди, особливо виткі, то в саду свято. Навіть якщо троянда надумає капризувати, королева бо ж має право, але про це ми подбаємо і не дозволимо їй цього. Зате яка насолода для очей, тут не посперечаєшся. Лаванда – вишукано красива та ароматна рослина, блакитноока красуня. Вона має привабливий вигляд що влітку, що взимку. Якщо ви її підстригатимете, то вона наростить чудову й густу, колючу кулю зелено-сизого кольору. Що вже й казати про її ніжний незабутній цвіт. Для прикраси вашої садиби вона буде ідеальною рослиною. Флокси – ваші давні знайомі, бо про них так багато в нас на каналі. До слова, якщо ви з нами вперше, то запрошуємо до перегляду. Ми обожнюємо флокси. Коли переглядаю відео з ними, то наче в літо пірнула. Їхній аромат аж через екран відчуваю. Ностальгія за літом. Дарма що бабусині, чи як їх там до нещодавна називали, квітами з минулого століття. Нам це байдуже. Для нашого саду флокси незамінні. Хоча саме зараз багато молодих, модних садових дизайнерів наперебій кричать, що флокси знову повертаються в моду. Садіть, мовляв, любіть, вирощуйте. Очевидно, вони оцінили переваги флоксів, їхнє рясне квітування, невибагливість, уміння пристосуватися. Посадивши один раз, ви матимете їх на багато років і точно закохаєтеся в ці квіти.